Привіт! Вашій увазі новинка від бренду Hoco. Скажіть, будь ласка, чи чули ви про такий бренд? Це бренд, який виготовляє різні аксесуари. Вони зайняли свої позиції на світовому ринку. Цей бренд виготовляє павербанки, які себе зарекомендували, і також вони зараз почали виготовляти техніку, якою ми займаємося, це тримери, машинки для стрижки, електробритви, шейвери. І зараз ось вашій увазі один із моделей, який випускає Hoco, це шейвер металевий, виконаний з цинку. Відчувається вага. Бренд дуже хороший, сертифікований бренд. Українською мовою є інструкція, тобто це сертифікована хороша продукція. І подивіться, будь ласка, давайте почнемо з дизайну. Перше, що звертає увагу на себе, дизайн. Він справді тут дуже цікавий. Я вам скажу відверто, я як людина, яка розпакувала <laughs> і не один шейвер, майже все, що в нас в асортименті, він зміг мене закохати в себе. Мені дуже подобається цей дизайн. Він виконаний з цинку. Дві плаваючі голівки. І ось ця кришечка, вона на магнітах тримається. Дуже достойний. Давайте трішечки по характеристикам. Цікава характеристика. По-перше, він по обертам 8500. 8500 – це для шейвера вже навіть більше середнього. Тому, відповідно, це потужний шейвер. По звуку. Ну, ось я вам звук. Відносно, це тихий звук. Вхід USB Type-C. Подивіться, будь ласка, індикатор, який тут цікавий. О, бачите? Нагадує мені якийсь кібертрак. Ось. Далі. Водонепроникний IPX7 вологозахист. Як я вже наголошував, дві плаваючі голівки і голівки, по-перше, тут сітка, видно, що не така, як у всіх. Дуже плавно, вони дуже плавні, повторюють контур обличчя. Так, показую ножі. Ось такі ножі. Достойна річ, дуже подобається. Також, що ще хотіли сказати, що вхід USB Type-C може працювати від акумулятора, може працювати від мережі. І вони чомусь зазначили дуже цікаву характеристику, що вони кажуть, що час роботи шейвера 35 днів. Ну, відповідно, просто, що якщо ви кожен день користуєтесь, там по 5 хвилин, вони вирахували, що 35 днів ви можете без підзарядки користуватись. 90 днів – це режим очікування, час зарядки до 1 години. Ну, воно десь так і є. Тобто, ну, якщо перевести це на хвилини, ну, я вважаю, що це 1,5 години може працювати акумулятор, воно десь так і є. Тому, відповідно, ось такий шейвер. Дуже цікавий, якісний, класний. Зверніть, будь ласка, на нього увагу, я впевнений, він зможе вас здивувати. Тому Hoco мені дуже сподобався, я в нього закохався. Це справді класна продукція. Перший раз бачу, нічого подібного не тримав в руках.
Я вам залишаю посилання, ви можете почитати, подивитися. Ціна 1799 гривень. Тому вартий уваги, це точно.